Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – порівняння раціональних чисел. У житті нам часто доводиться порівнювати різні величини. Розглянемо приклад. На першому малюнку стовпчик термометра показує температуру мінус 15 градусів за Цельсієм, а на другому малюнку стовпчик термометра показує температуру плюс 5 градусів за Цельсієм. У житті ми говоримо, що температура повітря підвищилася від мінус 15 градусів до 5 градусів за Цельсієм. Іншими словами, температура збільшилася, тобто можемо сказати, що 5 більше, ніж мінус 15. Ще один приклад. На першому малюнку стовпчик термометра опустився нижче від нуля, тому можемо сказати, що мінус 15 менше від нуля. А на другому малюнку стовпчик термометра піднявся вище від нуля, тому можемо сказати, що 5 більше від нуля. Таким чином ми навели приклади порівняння раціональних чисел, і сьогодні на відеоуроці дізнаємося, як порівнюють раціональні числа за допомогою координатної прямої або за допомогою правил порівняння. Взагалі, порівняти два раціональні числа означає встановити, яке з них є більшим, а яке меншим, а можливо в деяких випадках встановити і їх рівність. Отже, розглянемо порівняння чисел за допомогою координатної прямої. У нас уже є досвід порівняння додатних чисел за допомогою координатного променя і схоже правило справедливе для порівняння чисел за допомогою координатної прямої. А саме, із двох раціональних чисел більшим є те число, яке розташоване на координатній прямій правіше. На малюнку зображена координатна пряма. Розглянемо приклади. 4 більше, ніж мінус 2, оскільки на координатній прямій число 4 розташоване правіше від числа мінус 2, про що зараз наглядна ілюстрація з'явилася на екрані. Ще один приклад. 1 більше, ніж мінус 7, оскільки число 1 на координатній прямій розташоване правіше від числа мінус 7, про що зараз також наглядно проілюстровано на екрані. З іншого боку, із двох раціональних чисел меншим є те число, яке розташоване на координатній прямій лівіше. Розглянемо приклад. Мінус 3 менше, ніж мінус 1, оскільки на координатній прямій число мінус 3 розташоване лівіше від числа мінус 1, про що зараз наглядно проілюстровано на малюнку. Ще один приклад. Мінус 5 менше від 0, оскільки мінус 5 на координатній прямій розташовано лівіше від числа 0, про що також наглядно показано на екрані. Розглянемо тепер правило порівняння раціональних чисел. Правило 1. Будь-яке додатне число більше від будь-якого від'ємного числа.
Пригадаємо, що додатні числа на координатній прямій ми зображуємо праворуч від початку відліку, а від'ємні числа зображуємо ліворуч від початку відліку. Отже, будь-яке додатне число на координатній прямій розташоване правіше від будь-якого від'ємного числа, і тому ми робимо висновок, що будь-яке додатне число більше від будь-якого від'ємного числа. Наведемо приклади: 5 більше від мінус 6, 4 більше від мінус 7. З іншого боку, будь-яке від'ємне число менше від будь-якого додатного числа, оскільки будь-яке від'ємне число розташоване лівіше від будь-якого додатного числа на координатній прямій. Наведемо приклади: мінус 1 менше, ніж 4, мінус 6 менше, ніж 1. Наступне правило. Будь-яке додатне число більше від нуля. Ми вже зазначали, що додатні числа розташовані на координатній прямій правіше від початку відліку, тому будь-яке додатне число більше від нуля. Наведемо приклади: 4 більше від нуля, 6 більше від нуля. Наступне правило. Будь-яке від'ємне число менше від нуля, оскільки від'ємні числа розташовані на координатній прямій лівіше від початку відліку. Наведемо приклади: мінус 3 менше від нуля, мінус 1 менше від нуля. Розглянемо тепер правила порівняння від'ємних чисел. Із двох від'ємних чисел більшим є те, у якого модуль менший. Інколи це правило називають правилом навпаки. Розглянемо приклади. Порівняти два від'ємних числа мінус 1 та мінус 7. Знайдемо модулі цих чисел. Модуль числа мінус 1 дорівнює 1, а модуль числа мінус 7 дорівнює 7. Порівняємо модулі. 1 менше, ніж 7, а за правилом порівняння від'ємних чисел, тобто за правилом навпаки, мінус 1 більше, ніж мінус 7. Про це ми можемо пересвідчитися і за допомогою координатної прямої, оскільки на координатній прямій мінус 1 знаходиться правіше, ніж число мінус 7, про що зараз наглядно ми бачимо на екрані. З іншого боку, із двох від'ємних чисел меншим є те, у якого модуль більший. Можемо розглянути приклад. Порівняти два від'ємних числа мінус 5 та мінус 2. Знайдемо модулі цих чисел. Це буде 5 та 2. Порівняємо їх. 5 більше, ніж 2, а за правилом порівняння від'ємних чисел, тобто за правилом навпаки, мінус 5 буде менше, ніж мінус 2. Можемо в цьому пересвідчитися і за допомогою координатної прямої. Зараз наглядно показано на екрані, що мінус 5 знаходиться лівіше від числа мінус 2 на координатній прямій, тому мінус 5 менше, ніж мінус 2. Отже, ми запам'ятовуємо, якщо а додатне число, тоді пишуть а більше нуля. Якщо а від'ємне число, тоді пишуть а менше нуля. Якщо а недодатне число, тобто від'ємне число або 0, тоді пишуть а менше або дорівнює нуля. Якщо а невід'ємне число, тобто додатне число або 0, тоді пишуть а більше або дорівнює нуля.
Розглянемо приклади. Приклад 1. Порівняти числа. Перше завдання. Треба порівняти числа 135 та мінус 136. Будь-яке додатне число більше від будь-якого від'ємного числа. 135 більше від мінус 136. Друге завдання. Порівняти мінус 74 та 0. Будь-яке від'ємне число менше від 0. Ставимо знак менше. Третє завдання. Порівняти мінус 58 та 43. Будь-яке від'ємне число менше від будь-якого додатного числа. Ставимо знак менше. Четверте завдання. Порівняти 3 та 0. 3 додатне число і воно більше від 0. Розглянемо приклад 2. Порівняти числа. В умові задані від'ємні числа. Перше завдання. Порівняти мінус 63 та мінус 64. Щоб порівняти від'ємні числа, знайдемо їх модулі. Це будуть числа 63 та 64 і порівняємо їх. 63 менше, ніж 64, отже, мінус 63 більше, ніж мінус 64 за правилом навпаки, тобто за правилом порівняння від'ємних чисел. Друге завдання – порівняти мінус 5,4 та мінус 5,7. Знайдемо модулі цих від'ємних чисел. Це буде 5,4 та 5,7. Порівняємо їх. 5,4 менше, ніж 5,7. Отже, за правилом навпаки, мінус 5,4 більше, ніж мінус 5,7. Третє завдання – порівняти мінус 7,16 та мінус 7,61. Щоб порівняти два від'ємних числа, знайдемо їх модулі. Це будуть числа 7,16 та 7,61. Порівняємо їх. 7,16 менше, ніж 7,61, а за правилом порівняння від'ємних чисел навпаки, мінус 7,16 буде більше, ніж мінус 7,61. Четверте завдання – порівняти мінус 2 сьомих та мінус 5 чотирнадцятих. Знаходимо модулі цих від'ємних чисел, це буде 2 сьомих та 5 чотирнадцятих. Щоб порівняти два дроби з різними знаменниками, нам треба звести їх до спільного знаменника. Для чисел 7 та 14 спільним знаменником буде число 14, адже 14 ділиться націло і на 7, і само на себе на 14. Знаходимо додатковий множник до першого дробу. 14 поділити на 7 буде 2, 2 множимо на 2, маємо 4. Другий дріб уже так має знаменник 14 і порівнюємо 4 чотирнадцятих менше, ніж 5 чотирнадцятих, а за правилом навпаки, від'ємне число мінус 2 сьомих навпаки буде більше, ніж мінус 5 чотирнадцятих.
Розглянемо наступний приклад 3. Знайти всі цілі числа, що задовольняють нерівність. Перше завдання нам задана подвійна нерівність. Подвійну нерівність читаємо, починаючи з середини, а саме y більше від мінус 2,7, але менше від 3,7. За умовою нам необхідно знайти всі цілі числа, що задовольняють заданій нерівності. Для зручності ми нагадаємо координатну пряму, яка зараз з'явилася на екрані, і зазначимо, що в умові нам треба вказати саме всі цілі числа, що задовольняють подвійній нерівності. Y більше від мінус 2,7, але менше від 3,7. На координатній прямій число мінус 2,7 розташоване між числами мінус 3 та мінус 2, зараз ми вказуємо для зручності. Число 3,7 на координатній прямій розташоване між числами 3 та 4, вказуємо для зручності. І тепер зазначаємо, що між цими числами ми можемо вказати цілі числа. Y дорівнює мінус 2, далі мінус 1, далі 0, 1, 2 та 3. Зазначаю, що ми вказали всі цілі числа. Друга нерівність. Y більше або дорівнює мінус 3, але менше 4,1. Щоб знайти всі цілі числа, що задовольняють цю нерівність, бачимо, що в умові є знак більше або дорівнює, тому y дорівнює мінус 3 ми також зазначаємо. Далі йде число мінус 2, потім мінус 1, 0, 1, 2, 3 та 4. Завдання виконали. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер 980. Якщо ви зрозуміли тему, поставте відео на паузу і виконайте завдання самостійно. Після паузи послухайте пояснення і перевірите відповіді. Отже, перевіряємо перше завдання – порівняти 19 та мінус 28. Будь-яке додатне число більше від будь-якого від'ємного числа. Друге завдання – порівняти 0 і мінус 131. На координатній прямій 0 знаходиться правіше від від'ємного числа мінус 131, тому 0 більше від мінус 131. Інше пояснення. Будь-яке від'ємне число менше від 0, в свою чергу 0 більший від будь-якого від'ємного числа. Третє завдання – порівняти 112 та 0. 112 більше від 0, будь-яке додатне число більше від 0. Четверте завдання – порівняти мінус 1,2 та 1,1. Будь-яке від'ємне число менше від будь-якого додатного числа.
Розглянемо номер 982. Умова. Запиши твердження у вигляді нерівності. Перше завдання. Мінус 2 від'ємне число. Записуємо мінус 2 менше нуля. Друге. 7,8 додатне число. Це означає, що 7,8 більше від нуля. Третє завдання. Х від'ємне число. Це означає, що х менше нуля. Четверте завдання. 4 додатне число. Вибачте, y додатне число, це означає, що y більше від нуля. П'яте завдання. А менше за 7 записуємо у вигляді нерівності а менше за 7. Шосте завдання. Б не більше за мінус 2. Слова «не більше» означає менше або дорівнює. Тому записуємо у вигляді нерівності b менше або дорівнює мінус 2. Якби в умові було не менше, то це означав би знак більше або дорівнює. Розглянемо номер 984. Постав замість зірочки знак більше, менше або дорівнює так, щоб утворилася правильна нерівність або рівність. Розглядаємо перше завдання. Зараз включаю. <clears throat> Отже, перше завдання. Порівняти числа мінус 52 та мінус 58. Щоб порівняти два від'ємних числа, знаходимо їхні модулі. Це будуть числа 52 та 58 і порівнюємо їх. 52 менше, ніж 58, і за правилом порівняння від'ємних чисел ставимо навпаки знак мінус 52 більше, ніж мінус 58. Із двох від'ємних чисел більшим є те, модуль якого менший. Друге завдання – порівняти мінус 8,4 та мінус 8,3. Щоб порівняти два від'ємних числа, знаходимо їх модулі і порівнюємо ці модулі. 8,4 більше, ніж 8,3. А за правилом порівняння від'ємних чисел в умові ставимо знак навпаки менше. Мінус 8,4 менше, ніж мінус 8,3. Третє завдання – порівняти мінус 4,18 та мінус 4,81. Знаходимо модулі цих від'ємних чисел і порівнюємо їх. 4,18 буде менше, ніж 4,81, а за правилом порівняння від'ємних чисел мінус 4,18 навпаки буде більше, ніж мінус 4,81. Четверте завдання – порівнюємо мішані числа мінус 3,2 та мінус 3,1. Знаходимо модулі цих чисел. Це буде 3,2 та 3,1. Оскільки знаменники однакові, можемо порівняти модулі. 3,2 більше, ніж 3,1, а за правилом навпаки від'ємне число мінус 3,2 буде навпаки менше, ніж мінус 3,1.
П'яте завдання. Порівняти мінус 5,1 та мінус 5,1. Знаходимо модулі. Буде 5,1 та 5,1. Порівнюємо модулі. 5,1 більше, ніж 5,1, а в умові тоді треба поставити знак навпаки менше, оскільки із двох від'ємних чисел меншим є те, у якого модуль більший. В шостому завданні задані від'ємні числа мінус 6,1 та мінус 6,1 записане як мішане число. Розуміємо, що це одне й те саме число, записане по-різному. Між ними ставимо знак дорівнює. Розглянемо тепер сьоме завдання. Нам треба порівняти два від'ємних дроби, причому з різними знаменниками. Будемо зводити їх до спільного знаменника. Отже, зараз ми з вами звільнимо місце на екрані, щоб було зручніше пояснювати. Отже, сьоме завдання. Задане числа мінус 3 восьмих та мінус 1 шоста. Знаходимо модулі цих чисел. Це будуть числа 3 восьмих та 1 шоста. І порівнюємо ці модулі. Щоб порівняти два дроби з різними знаменниками, треба звести їх до спільного знаменника. Для чисел 8 та 6 спільним знаменником буде число 24. Зводимо до знаменника 24. 24 ділимо на 8, це буде 3 додатковий множник до першого дробу, 3 множимо на 3, маємо 9. Ділимо 24 на 6, буде 4, це додатковий множник до другого дробу, 4 множимо на 1, маємо 4. Далі 9 24 буде більше, ніж 4 24, а за правилом навпаки, наші від'ємні числа мінус 3 восьмих буде менше, ніж мінус 1 шоста. Восьме завдання. Порівняти дроби мінус 9 шістнадцятих та мінус 7 дванадцятих. Знаходимо модулі цих від'ємних чисел. Це будуть числа 9 шістнадцятих та 7 дванадцятих. Порівнюємо їх. Щоб порівняти два дроби з різними знаменниками, треба звести їх до спільного знаменника. Для чисел 16 та 12 спільним знаменником є число 48. Знаходимо додатковий множник до першого дробу. 48 ділимо на 16, буде 3 додатковий множник, 3 множимо на 9, маємо 27. Знаходимо додатковий множник до другого дробу. 48 поділити на 12 буде 4 додатковий множник, 4 множимо на 7 буде 28. Порівнюємо. 27 48 буде менше, ніж 28 48, але за правилом порівняння від'ємних чисел в умові ставимо знак навпаки, буде більше. Дев'яте завдання. Порівняти мінус 5 чотирнадцятих та мінус 8 двадцять перших.
Знаходимо модулі цих від'ємних чисел і записуємо їх. Щоб порівняти два дроби з різними знаменниками, треба звести їх до спільного знаменника. Для знаменників 14 та 21 спільним знаменником буде число 42. Знаходимо додатковий множник до першого дробу. 42 поділити на 14 буде 3, 3 множимо на 5 буде 15. 42 ділимо на 21 буде 2, це додатковий множник до другого дробу. 2 множимо тепер на 8, маємо 16. Порівнюємо. 15 42 буде менше, ніж 16 42, а за правилом навпаки, в умові для порівняння від'ємних чисел ставимо навпаки знак більше. Розглянемо тепер номер 988. Запиши в порядку спадання числа та прочитай прізвище українського композитора-виконавця Героя України. Згадаємо, щоб записати числа у порядку спадання, треба розмістити їх від більшого до меншого, тобто нам треба порівняти задані числа. Зверніть увагу, що за допомогою QR-коду ми можемо зараз перейти і виконати це завдання онлайн. Зараз переходимо до завдання. Починаємо виконувати. Отже, щоб порівняти задані числа, ми спостерігаємо, що тут присутні як додатні числа, так і від'ємні. Розташувати у порядку спадання означає розташувати від більшого до меншого. Спочатку, знаючи, що додатне число більше від будь-якого від'ємного, ми порівнюємо додатні числа. Серед заданих додатніх чисел знаходимо найбільше. Це буде число 4,7, воно зараз уже і розташоване на першому місці. Наступне число буде 3,8, також воно вже розташоване на цьому місці. Наступне додатне число це буде 0,6, і ми переміщаємо його, щоб встановити у порядку спадання. Далі нам необхідно порівняти від'ємні числа. Нагадаю, що із двох від'ємних чисел більшим буде те, у якого модуль менший. Шукаємо серед заданих від'ємних чисел таке число, модуль якого буде меншим, і переставляємо його, це буде вказане число. Далі серед цих чисел, що залишилися, також обираємо число, в якого модуль менший, і саме від'ємне число буде більшим. Таким чином, ми розташували задані числа у порядку спадання і читаємо прізвище Івасюк. Тобто перевіряємо Володимир Михайлович Івасюк, український композитор-виконавець. Завдання виконано правильно. Повертаємося до пояснення нашого відеоуроку і переходимо до наступного номера, номер 992, між якими двома сусідніми цілими числами містяться наступні числа. Запиши відповідь за допомогою подвійної нерівності, наприклад, мінус 2,5 більше від мінус 3, але менше від мінус 2. Для зручності ми знову розглянемо координатну пряму. В першому завданні нам задано число мінус 1,6. На координатній прямій число мінус 6,1 розташовано між числами мінус 7 та мінус 6. Тому записуємо мінус 6,1 більше від мінус 7, але менше від мінус 6. Записали. Друге завдання. В другому завданні нам задане число 4,3. 4,3 на координатній прямій розташоване між числами 4 та 5, тому можемо записати 4,3 більше від 4, але менше від 5. Третє завдання. Задане число мінус 3,1. Число мінус 3,1 на координатній прямій розташоване між числами мінус 4 та мінус 3. Мінус 3,1 буде більше від мінус 4, але менше від мінус 3. Ми записали відповідь за допомогою подвійної нерівності. Далі поставте відео на паузу, четверте і п'яте завдання виконайте самостійно. Отже, відповіді до завдань 4 та 5 зараз з'явилися на екрані. Перевірте свої відповіді. Розглянемо номер 999. Запиши всі цілі числа, що задовольняють нерівність. В умові задана подвійна нерівність. Починаємо із першого завдання. Подвійна нерівність. Нагадаю, що її читаємо, починаючи з середини. Х більше від мінус 2,83, але менше від 3,1. Зазначимо, що в умові треба записати всі цілі числа, що задовольняють задану нерівність. Користуючись координатною прямою, ми можемо вказати, що нам необхідно записати цілі числа, які розташовані між числами мінус 2,83, я вказую для наглядності, та числом 3,1. Знову вказуємо для наглядності. Бачимо, що такими цілими числами будуть наступні. Х дорівнює мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2 та 3. Завдання перше виконали, а далі поставте відео на паузу, друге і третє завдання виконайте самостійно. Отже, перевіряємо відповіді до другого та третього завдань.
Вдома виконаєте схожі завдання, щоб закріпити тему. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!